На Росії знову велика трагедія. Не встигли росіяни відійти від новин про те, що на полігоні у Волноваському районі загинуло більше ніж шістдесят російських загарбників, так одразу з'явилися нові тривожні новини з Херсонщини. Поблизу Подокалинівки на тимчасово окупованій частині Херсонської області було ліквідовано кілька десятків російських загарбників. У силах оборони України це підтвердили.
Був вибух і не один, тричі феєрично, як водиться, повторили для закріплення. Так, дійсно готувалися російські військові, які намагалися штурмувати вже зачищені, як вони казали, Кринки.
Там були не лише солдати, а й командування. Цю інформацію наразі перевіряють. Тобто усього лише за дві доби поспіль було ліквідовано одразу дві великі групи російських окупантів. Цього разу росіяни навіть не заперечували та швидко сприйняли цю ситуацію як факт. Та ще й розслідування провели і справу закрили.
Но прилетело, погибли люди. Чья вина? Если после этого фотографии всплывают. Значит, там был враг, который опубликовал, который до этого навел, который потом слил. Это же целая цепочка.
А відбувалося все за двадцять сім кілометрів від Кринок, тих, які нібито під контролем Р Ф.
Это действительно так. Крынки зачищены.
А ще там вивісили триколор, записали відео, а потім швиденько накивали п'ятами. Натомість українські воїни, які тримають оборону села, встановили жовто-блакитний стяг. Уся ця історія з Кринками – ніщо інше, як чергова спроба запустити, так би мовити, перемогу напередодні президентських виборів в Росії, кажуть експерти. Місто для окупантів наче кістка в горлянці.
Їм потрібна була якась перемога разом з Авдіївкою, тому що Кринки – це є кістка в горлянці. А це плацдарм на території тимчасово окупованій, яка контролюється великим угрупованням групи військ Дніпро. Це зараз друге за кількістю угруповання після групи військ Південь, яка діє в зоні відповідальності, і це в них тимчасово окупована Донецька область. Але вони нічого не змож-, не можуть досі зробити. Тому для них це такий репутаційний удар.
Аби приховати цей репутаційний удар, Путін чи то його двійник осідлав, ні, не коня, літак, точніше бомбардувальник Ту сто шістдесят М. Борт із воєнним злочинцем здійнявся в повітря зі злітної смуги Казанського авіазаводу. Маршрут, звісно, військова таємниця.
Вместе с вами смотрим сейчас за этим реально уникальным событием. Итак, отрыв от земли, взлет. Теперь, конечно, всем очень интересно узнать, а какой будет маршрут.
Літак, на превеликий жаль, приземлився, хоча борт можна було б обрати інший. Один з семи, які З С У відмінусували за останній тиждень. Імовірно, ікона допомогла. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте будь-які коментарі, аби це відео побачило якомога більше людей.